І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайк. Так, ми продовжуємо грати в аох за Панаму. В минулому відосі ми закінчили на тому, що я отримав незалежність і відбив трохи території від Колумбії. Так, свої війська я повертаю в Панаму. Треба все зробити ядрами, треба взяти місію. І треба відбудуватись. Економіка унікальному будівлі. Коротше, я все ще не перше місце в світі. І не бачу причин собі відмовляти в першому місці в світі. Спочатку починаю з унікальних будівель в Колумбії. В цій вашій Колумбії. Опіум ще. Коротше, тут купа чого нового, навіть вугілля. Залізо? У мене не було заліза до цього. О. Ну, там, насправді кажучи, дуже багато у Колумбії унікальних ресурсів. Тобто там в рази більше, ніж в мене було. Коли я дивився. Це в якійсь минулій, позаминулій. О, спеці дуже дорогий ресурс. Так, далі. Я робив так, що забудовував. Окей. Збереження так збереження. Максимум в економіку. Також, щоб більш впевнено себе почувати, погнали дев'яточку і в усі провінції, які менше 200 коштують в своєму вкаченні. Далі економіка була в нас. Ні, інфраструктура, що це я тут вирішив таке робити. А, в мене. О, в мене щось гроші. Не думав, що грошей буде на щось не вистачати, хоч колись. Неприємно. Але все, так це я. Далі. Майстерня. Типу, не вистачило одразу, щоб все забудувати майстернями. Ну, як знаєте. Слухайте, а в мене було 50 провінцій, зараз. А, я майже стільки ж провінцій захопив, скільки в мене і було. Це прям прикольно, чесно кажучи. Майстерні. Далі мануфактури. Знову ж, не можу прям все одразу забудувати. Жах. Ой, ми зараз так хорошо прибутком зробимо. Ну, спадок я забудовувати не буду, у нас і так достатньо швидкий спадок. Так, мануфактура є. Далі давайте, ну, коротше, завод, якщо я вже почав. У нас торгові центри не відбудовані. Це цікаво. Коротше, я просто хочу бути достатньо сильним, щоб виносити навіть коаліції при бажанні. Так, заводи є. Я відбудовував ще залізниці. Ну так, бачите, у нас було 59 провінцій, зараз 112, майже в два рази. Майже в два рази збільшив. Це прям дуже хорошо. Красний показник. Але я маю бути достатньо сильним, щоб виносити коаліції. Це важливо. Ой, подивіться, ось. Подивіться на цей графік зростання економіки, як ми полетіли вверх з додаванням нових провінцій. Ну, бо ось з мінімального доходу до більшого, типу, дуже просто качнути. О, є ще сонячні електростанції. А, ой, вони якісь не дуже цікаві, чесно кажучи. Так, залізниця. А що там, на що ви скажетесь? Перевага ще одна. Ну, агресивна експансія, щоб я за це не сильно хвилювався. Немає економічного радника. Ой! І нема адекватного просто хоча б якогось. На тут ефективність оподаткування. А з економічним радником я почекаю. Все, залізниці також відбудовані. Прибуток 400. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мене США прям ворогом назвали. У мене 262 ліміт. Я не витримаю. <laughs> Я просто не витримаю. Якщо доведеться з ними воювати.
Давайте ось так ще трохи. Ще 24. Ну, я справді просто. Ось в тому та й проблема, що я, типу сильний, але якщо доведеться воювати з США, я не витримаю. Так, але для цього я ще забудовував військові. Це призовний пункт, який дуже дорого коштує. Типу, я 10 тисяч зараз витратив, і мені не вистачило грошей. Так, і призовний пункт був ще барак. Бараки ще були. Це вже куди дешевше. Буквально в 3 рази дешевше. Я думаю, 4 тисяч може навіть вистачити. Так, 4 тисячі вистачило. Є. Зараз після відбудови воно буде все краще, все легше. Так, Гватемала, ти все ще союзник, ти більше не союзник США. Але ти з ким воюєш? З Гватемала. Ой, як я вчасно подивився. Гватемала. Не дам Мексиці. Ось ще тут прикол в тому, що Мексика разом з США. Типу, це не просто США, це ще й Мексика разом з США. Затвердити. Мексика. Покращити відносини. Обов'язково. США я не покращую, бо вони, типу, мене ворогом вважають. Що насправді так кажучи, правильно роблять. Так, ні-ні-ні. Ой, я тут досить непогано внеску поробив. А, ти, я все зафарбував, що міг. А як мені збільшити внесок? А, ось так ви зробили. Нормально? Ви вважаєте, що це нормально? І вони по ітогу просто забрали всі їх провінції. Хоча я там більш половини внеску зробив. Окей, я запам'ятав, я запам'ятав. Так, можна теоретично. Блін, а на що я йду? Я, судячи за все, на ось це формування йду. Тому винести Колумбію. Прям дуже непогана ідея. Погіршити. Ой, та образи на. Що чекати? А, типочків не вистачає. Панама. Ти як столиця маєш бути максимально забудована. Прям усім. Бомбосховище там в тому ж рахунку натримай. А, ой. І чіки для будівництва аж забив. Ой, та й давайте темпи зросту просто дуже сильно качнемо. Прям дуже багато в темпи зросту, щоб технології швидше качались. Ні, дайте ще ячейки для будівництва. Ну, окей. До речі, інфраструктуру можна дуже сильно качнути. І. Ну, блін, якщо ми зараз обмежені саме людським ресурсом, в мене відчуття, що ось цей відсоток, місцевий ресурс плюс 15% це не впливає на ліміт. Так що, ти, на образу оголосити. Венесуела союзник, та пофіг байдуже. Погнали. Прям навіть самі добровільно проатакуємо. О, вони типу атомку кинули на мене. Ой, Венесуела підійшла. Та-та-та. Так, все, ми <laughs> перемагаємо з різницею в 3 рази зараз. Давай погнали ось тут. Відносно велика кількість їх військ. Ой. Коротше, все. Я можу дозволити собі піти на розділення, скинути половину в їх столицю. Ну, ми зараз відновимось. У нас достатньо людських ресурсів. Давайте побігаємо, все ж таки, подобиваємо колумбійців. Знову ж, їм по людським ресурсам навіть далеко від мене. До мене.
Ой, але вони тупо, тупо воюють, мені не подобається. Так, стоп. А, фух. Я злякався, що з ось цими щось сталося. Ой, я половину тут залишу. Цього вистачить. Інші йдіть. Давайте замалюйте ось цю частину. У вас також навпіл знову ж. А, о, людських ресурсів тепер не так багато. Треба замалювати ось цю частину. Все. А зараз все буде норм. Зараз витягнемо свої відсотки. На цей раз я все ж таки дочекаюсь 100%. Все. Зробити вимоги. Погнали до Венесуели, кордон отримаю. І потроху ось так спускатись. Ой, це ще плюс купа людських, ой, купа провінцій. Так, мені дуже не подобається, як воно автоматично обрало мені провінції. Давайте більш красиво це робити. Все. Ой, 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 ой. 91 агресивна експансія. Ось тепер точно треба відпочивати. Так, Панама. Все. Ядра. Унікальні будівлі. Друге місце по силі, хе-хе. Мені треба більше грошей. Знову ж я маю спокійно утримувати коаліцію, навіть якщо в ній буде США. Але мені здається, ми зараз ще раз в два рази помножили кількість своїх провінцій. Ось звичайний ліс отримали. Знову ж, ось мені не вистачає кнопки, яка дасть можливість мені все забудувати. Типу, одразу всі унікальні будівлі. Це дратує те, що я ось так маю кожного обирати. Чи, можливо, є ця кнопка, але я просто не помічаю. Ні. Блін, я думав, що якщо ось тут на ресурси нажати, може вона спрацює, ні. Так що ж, погнали далі. Майстерня усім. Ні, не майстерня. Що я зробив? Економіку давайте швидко, поки майстерні не побудувались. Максимальну економіку вкачну. Ой, в мене прибуток як злітає. Так, це є. Так само інфраструктуру. Ой, грошей не вистачає на це все. Так, це забудовано. Це все забудовано точно. Тепер погнали по. Ой, порти. О, також максимально важливо це. О, тут хе-хе. Хороші провінції, в них мало погано покращені людські ресурси, тобто я з них можу витягнути більше, ніж вони до цього давали Колумбії. Ой, дуже хорошо. Так, знову, все, це будуть останні провінції, які я качаю в економіку, економічні будівлі. Далі, єдине, що я роблю, це отримую нові провінції, качаю в населення. Так є. Але якщо я вже почав качати в економіку, то давайте дороблю це. Майстерні є. Мануфактури, о, витратив всі гроші, цікаво. Але людські ресурси мені потрібні в неймовірній кількості. Так, далі завод. Знову ж витратив всі гроші, які не збирав на завод. А ось подивіться на цей графік зростання прибутку. Знову ж, це тому, що провінції, які погано прокачані, їх легше качнути, щоб вони приносили великий прибуток. Ефект низької бази. Ой, а ми збільшили знову більше, ніж в два рази. У нас було 115 провінцій, зараз 231. Більше, ніж в два рази збільшили. Що, електростанції, та погнали. Грошей мало не буває. І залізниця. Ну ні, все, ось на цьому точно вже буду стоп по покращенню. Досить. Так, але от забудувати військові провінції, будівлі, типу бараки, це нам необхідно. Хоча я можу, думаю, далі навіть після цих провінцій бараки навіть не забудовувати, тільки людські ресурси через тебе. Збільшення людських ресурсів. Ну і призовний пункт, окей. Що ж, є? Є. Є.
Покращити полки. А чому? А, мені треба. О, логічно, дуже логічно. О, я також твій. А, о! У, Мексика. Ти тепер не в альянсі з США. І ти мій ворог. Ти, ну, ти ображений на мене. В тебе 4,7 тисячі економіки, в мене 9,5. Так, я ж по економіці. Я перше місце по економіці. Давай, друге після мене Німеччина, але в мене найменша провінція приносить 0. Що? Так, стоп. Немає ресурсу через це, ти 0 приносиш по виробництву? Окей. Це дуже дивно. Ой, економічний радник. Ну, хоча б ефективність від виробництва. Чи просто все візьму потрохи. А в мене. Ой, в мене максимальні весь цей час витрати на армію були. Так, другим же. Після мене йде Німеччина. В неї 2,72 максимум дохід. В мене тут. Ой, ой. 2,72 це провінції, в яких. Так. Ось 2,76. І ось дивіться, скільки провінцій більше, ніж 2,76. Коротше, все. Це навіть не обсуждається, що я краще. Що ж, якщо є Мексика, яку теоретично можна винести, в мене ліміт військ більше. Ой, знаєте, що в мене тут не все прокачано. Та ж сама столиця. Ось тепер все покращено. Так, і технології, я хочу, щоб швидше йшли. Тому давайте ще більше грошей ось сюди, щоб я просто забув про це. І воно постійно качалось. Так, і добудую тут будівлі, які не добудував. Все, технології в мене будуть краще. Я навіть, напевно, можу дозволити собі ось так. Хоча. А, це просто. Слухайте, в мене і так. А ну-ка, якщо я зроблю ось так, витрати на дослідження менше, скільки я на дослідження витрачаю? Ось так можу всього два на дослідження витрачати. Але при цьому, дивіться, але при цьому побудувати усюди бібліотеки. Тобто, по ітогу, в мене не будуть дуже дешеві дослідження. Прям максимально дешеві, але їх буде достатньо. Подивіться. По ітогу так, вони по максимуму дослідження, навіть прям усюди побудую, хоч воно мені не треба. Коротше, все. О, військ, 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 військ. Я можу ще 40 тисяч спокійно. Я б навіть сказав 48 тисяч створити. Що, у мене тут 319 ліміт. Так, трохи законів покращимо. Ой, тут максимальний рівень столиці, по ідеї, мені мало б збільшити. Ну, не збільшили і не збільшили. Так, все. Це мій ліміт. Погнали на Мексику. І як би тобі сказати? Так, ти ж мені потрібна? Ой, так. Що ж, оголосити? Оголосити? Я бачу, ось тут хтось. Давайте одразу примусимо їх до бою. Ой, ой-ой, ой-ой. Дивіться, <laughs> вони зливаються в мене і дуже сильно зливаються. Ой, але давайте так, я був дуже близько до програшу. Я дуже близько до програшу міг бути. Напевно, без додаткових 48 тисяч, як я зараз пішов, я б програв би. Ну, типу. Ну так, дивіться, типу, в два рази всього різниця втрат, і, типу, ого. Це прям. Да, це було, насправді кажучи, дуже небезпечно. Ну, все ж таки, Мексика, так чи інакше, це така найбільший мій супротивник виходить з усіх, який був. Ну, дай я тебе спіймаю. Ого, ви маневрені. Що такі швидкі? Дайте я вас доб'ю. Дайте себе добити. Ось все. Але все.
Мексика не витягне. У мене, до речі, блін, а людей в них в рази більше. В два рази. Але я більш ефективний в цьому плані. Так, розділяємось. Один точно в столиці, інший точно в зафарбуванні. Все, погнали. Ну ось, так. 100, 105. Ми навіть відновили всі свої війська і зараз йдемо в плюс. Я не думаю, що в них так само по людським ресурсам, як мінімум через різницю в втратах. Але, блін, вони якимось чином. Так, давайте. Навпіл. Вони звільняють свої провінції, це дратує. Та йдіть свою столицю краще звільняйте. Ось пріоритизуйте свою увагу на столиці. Давай вас також навпіл. Просто щоб вони не встигали нічого робити. І більше шанс, що вони потраплять в бій. Ну що ви робите? А, як дратуєте? Я ж вас майже виніс всю вашу армію, що ви робите? Так, ви 78. Давайте спіймаємо їх десь. Ну, куди ви? А, вони взагалі виплили. О, бо ми тут в бій вступили. Є. І по ітогу вони на це відволіклись. А, ой! Я думаю, що не так? Вони мене майже захопили. Хто ви такі? Кюрасо. Ти де? А, ось ця фігня? Ось ця фігнюшка. Висадка в Кюрасо. А я думаю, щось не те, чого? О, все. Вони самовбивалися і дуже сильно. Так, і ви 78 біжите на звільнення мене. А я думаю, що не так, щось якось туго йде. Все. Зараз все буде. Ой, тепер нормально. 92, 95, 97, 99, 100. Зробити вимоги. Блін, я все не заберу, так? Так. Ну, окей. Блін. Ні. Не так, не забувай про агресивну експансію. Хоч вона в мене була збита, але все одно я зараз 82. Ось це 82 агресивної експансії. Ух. Окей. Ядра. Є. Людські ресурси. Всі, в кого менше до 100 качнув. А, в мене ліміт грошей. А давайте ось так. Коли ліміт грошей, просто буду вкачувати в паралельне зростання, типу прям усім все. Ой, зараз людських ресурсів буде. До речі, ще є така річ, що я по атомки відстаю. Так, я можу ще щось качнути теоретично. І максимальний рівень військової академії ще більш непереможний. Так що, 441. Ой. Ой, я ще можу викликати прям на 120-ку. Але все ще не витримаю коаліцію, якщо в ній буде США. Та й взагалом не витримаю коаліцію проти себе. І всього 5 тисяч я витратив на таку армію. Так, всі збирайтесь сюди. Що в мене там по лімітам? Я 20 тисяч можу. Ну, скоріше, ще 16. Є. І складно. Давайте знову. Ось так, паралельно. А, спадку не вистачає в таку паралельну качку людських ресурсів. Це навіть цікаво. 367 ліміт у тебе. У мене 363. Мало, треба більше. Але в мене економіки в два рази більше, ніж у США. Да, я на максималках, я 237 витрачаю на військові витрати. Витрати в США просто не потягне.
А, ні, в мене ліміт 463, в мене більше ліміт, ніж у них. Ну, все одно трохи обережнічати зараз буду. Але потім я так піду по агресивній експансії. Продовжуємо. А, спадок, так, забув. Та давайте тоді пам'ятники всім. І амфітеатр. І музеї. О, на музей не вистачило грошей, щоб прям всім відбудувати. Ну це так чисто по приколу, <laughs> грубо кажучи. Так, військова академія для генералів. Ще два рівня. І Latin American Union. Ну все, ну типу, далі можна сильно не паритись і розносити їх. Що там Колумбію добити, потім всіх інших. З моїм лімітом армії. Так, людські ресурси. Ой, красиво. О, посилання в описі. Ви зможете знайти мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає соковито так. Якщо додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте. Ну так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.